Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. І сьогодні ми з вами дослідимо види словосполучень за способами вираження головного слова. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо. Отже, згадаємо. Словосполучення – це синтаксична одиниця, яка утворюється поєднанням двох чи більше повнозначних слів на основі підрядного зв'язку. Тобто одне зі слів є головним, а інше або інші залежні. Головне слово може бути виражене будь-якою самостійною частиною мови. За способом вираження головного слова розрізняють три основні типи словосполучень: іменні, дієслівні, прислівникові. Вочевидь, в іменних словосполученнях функцію головного слова виконують іменні частини мови. А саме, іменник є головним словом в іменникових словосполученнях. Як залежні слова з ним поєднуються? Іменники в усіх непрямих відмінках, прикметники, числівники на позначення порядку лічби, займенники співвідносні з прикметниками, прислівники, неозначена форма дієслова тощо. Наприклад, розвідка боєм, свіже повітря, третій клас, мій зошит, читання вголос, бажання вчитися. Прикметник є головним словом у прикметникових словосполученнях. У якості залежних слів із ним сполучаються іменники в непрямих відмінках, прислівники, неозначена форма дієслова, займенники. Наприклад, сильний духом, дуже цікавий, готовий працювати, зручний для мене. У числівникових словосполученнях головним словом є числівник. У якості залежних слів із ним поєднуються іменники в непрямих відмінках, числівники на позначення кількості, займенники, прислівники. Наприклад, два відра, один із п'яти, один із них, другий знизу.
У займенникових словосполученнях головним словом є займенник, з яким поєднуються іменники, займенники, прикметники. Наприклад, дехто з групи, хтось із нас, щось нове. Окрім іменних частин мови, головним словом у словосполученні можуть також бути дієслова і прислівники. У дієслівних словосполученнях головним словом є дієслово в усіх його формах. У якості залежних із ним сполучаються іменники в непрямих відмінках, займенники у різних відмінкових формах, прислівники, неозначена форма дієслова. Наприклад, писав олівцем, шанувати його, гарно співає, просив залишитися. У прислівникових словосполученнях головним словом є прислівник. У якості залежних слів із ним сполучаються іменники в непрямих відмінках, займенники, прислівники. Наприклад, вище дерев, далеко від мене, дуже рано. На сьогодні в мене все, друзі. А наша подорож країною мови триває. Я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!